Той, хто ще думає, що у нас в країні щось відбувається по-чесному, той, мабуть, і досі вірить, що дядя з вилами біля колгоспу – це, це е, прем'єр-міністр. А тим часом в Києві не, по, не політика, а серіал, де головні ролі грають Зеленський, Єрмак і гучномовець Безуглої. І поки вони грають спектакль, фронт сиплеться, бюджет дерибаниться, а народ тихо перетворюють на статистів. Якщо додивився до цього місця, вдар по підписці, бо інакше тебе візьмуть у список кандидатів на роль наступного міністра оборони TikTok армії. У нашій державі вже не шукають компетенцію, шукають вайб. У кого вайб під Банкову, у того й портфель. І чим менше мізків, тим більший шанс стати реформатором. Безугла – ікона цього цирку, її пости як реклама гною на селі. Гучно, смердить, але чомусь на центральному банері. Вона не політик, вона звук, і цей звук завжди в унісон з Єрмаком. Зеленський – артист, який забув, що сцена не країна, а глядачі не фанати кварталу, на, а люди з могилами замість снів. Але він грає, і грає під дудку тих, хто ніколи не піде на передову. Вони грають у державу, а ми живемо в руїнах. Постав лайк, якщо пам'ятаєш, як виглядає справжній прем'єр з мозком, а не з вилами чи в TikTok. Єрмак – шеф-кухар цього політичного борщу. Він не просто керівник О П, він головний кастинг-директор. Кастинг пройшов – можна красти. Не пройшов – знімаємо з виборів. Все просто. Демократія по-українськи, голосує той, хто в темі, а виграє той, хто ближче до дупи влади. Безугла вдає опозицію, як корова вдає ластівку. Каже одне, робить інше. Її тексти – це фейсбучні сіновали, ні логіки, ні напрямку, зате багато запаху. І цей запах з Банкової. Вона незалежна, бо їй сказали бути такою. І навіть критикує за інструкцією. Тільки но щось трапиться, її голос перетворюється на сигнал «усі служити». Якщо ще не підписався, подумай, подумай, чи хочеш ти жити в країні, де наступного президента оберуть лайками під відосом Безуглої. Їхні комітети – це не інституції. Це міні-тікток-офіси, де рішення приймаються під фільтр і зі смайликами. Усі важливі заяви влади в Instagram Stories. Якщо ти хочеш знати, що буде завтра, дивись, що сьогодні лайкнула Мар'яна. І це не жарт. А тепер давайте чесно. Якщо ти думаєш, що ця трійця хоч, хоч щось вирішує без Кремля, ти або наївний, або в тебе телевізор замість мізків. Бо ці люди – це не влада, це мем. Мем, що вбиває. Вони готуються до виборів, а фронт готується до поразки. Вони рахують політичні бали, а ми – тіла.
І Безугла у всьому цьому не випадковість, вона елемент системи димових завіс. Ти ще не лайкнув? Значить, ти або бот Єрмака, або той самий глядач з села, що думає, ніби Байрактар – це сорт кукурудзи. Не будь кукурудзою, постав лайк. Фінансові схеми, псевдореформи, TikTok як головна інформаційна політика – це, це не випадковості, це стратегія. Бо поки ти залипаєш в кліпи від О П, твої податки йдуть на яхти, квартири в Дубаї і бізнес-рейди під прикриттям санкцій. Безугла – просто флешка. Її вставили в публічний простір, щоб відволікати. І вона працює. І поки вона говорить про перевірки, Зеленський з Єрмаком узгоджують нову схему порятунку демократії від тебе. Якщо додивився до цього моменту, напиши в коментарях, хто кого переспить першим, Безугла комітет чи комітет Безуглу. Вибори ідуть. А разом з ними повний пакет маніпуляцій, оцифрованих симпатій і кастингів на нові обличчя. Але за лаштунками ті самі рила, просто трохи більше хайлайтеру. І якщо ти не прокинешся зараз, завтра тебе змусять обирати між Єрмак Лайт і Безугла Про. Тому, брате, сестро, якщо ще дихаєш, дій, бо інакше нам знову лайкнеш, знову повіриш і знову прокинешся в країні, де корова має більше прав, ніж солдат. Підпишись, бо цей серіал триває, і якщо ми не напишемо фінал, його напишуть за нас у вигляді указу. І ще одного флешмобу на Банковій.